Діти завжди знаходили для себе причини не приїхати до Галини, але коли дізналися, що мама збирається виходити заміж, то раптом всі троє з'явилися, і час для цього знайшовся, і все стало можливим. Мама вирішила в 60 своє особисте щастя налагоджувати, і це їм не сподобалось. Не соромно тобі, мамо, обурювались діти. Ми від чужих людей дізналися, що ти таке задумала. Тобі чого не вистачає? Хата є, все в хаті є, живи і радій. Навіщо чужого чоловіка до себе в хату вести? Галина ніколи не почувалась так незручно, як тоді. Вона сиділа, мов школярка, перед дітьми і намагалася пояснити, що Петро не чужий для неї і вони давно знайомі, а те, що зараз зійшлися, то це вже викрутаси долі. Насправді вони з Петром знались давно. У 20 років Галина зустріла Петра на дискотеці, коли хлопці з сусіднього села приїхали до них на вечірку. Петро був настільки красивим, що його всі називали сонечком. Світле кучеряве волосся і блакитні очі, в яких неможливо було не закохатися. Тоді Галина повернулася додому зовсім іншою, така закохана, що забула про все навколо. Вони почали зустрічатися, але без проблем не обійшлося. Батьки не прийняли Петра, а коли той прийшов свататись, батько Галі прямо сказав, що не бачить його своїм зятем, бо його донька заслуговує на щось краще. «Не віддам за тебе свою дочку, бо ти їй не пара», – сказав, як відрізав батько. Це так образило Петра, що він відразу ж одружився з донькою місцевого багатія. Вони поїхали, і Галина багато років не знала, де він і що з ним сталося. Сама вона теж згодом вийшла заміж за Івана, народила троє дітей. І життя йшло своїм ходом, Іван був хорошим чоловіком, але Галина не любила його так, як Петра. У 50 років Галина овдовіла і залишилася жити сама в своєму будинку, бо діти вже мали свої родини. Була самотня, хоча й не відчувала гострої потреби в чомусь. Іван був хорошим господарем і багато їй чого залишив, у домі було все. Вона не раз запрошувала дітей, але вони так і не знаходили часу, щоб навіть зателефонувати, не кажучи вже про приїзд. І ось одного разу, стоячи в церкві в неділю, Галина помітила знайоме обличчя. Це був Петро. Він за 40 років змінився, але очі залишилися ті самі. Він теж упізнав Галину і після служби підійшов до неї на вулиці. Так вони почали спілкуватися. Виявилося, що Петро теж овдовів і повернувся до рідних місць, щоб провести тут старість. Він ніколи не забував Галину, адже не міг полюбити свою дружину так, як її. Після довгих роздумів він зізнався Галині, що хоче бути з нею, хоча б трохи в старості пожити і бути щасливими. Галина погодилася, от тільки дітей своїх не запитала, а вони виявилися проти її планів. «Заміж в 60», – здивувалась донька. «Ти не маєш розуму, мамо». «А що, в 60 життя закінчується», – відповіла Галина. «Життя як довга дорога, ніколи не знаєш, що на ній ще трапиться. Не прогавлю своє щастя, навіть якщо ви не згодні. У мене лише одне життя, діти, і воно тільки починається». Галина з Петром розписалися і стали жити разом. Але за це довелось заплатити високу ціну. З нею перестали спілкуватися і рідні діти, які так і не зрозуміли, навіщо мамі в 60 виходити заміж. На їхню думку, в такому віці мала мама жити лише для них. А яка ваша думка з цього приводу?